Всім салют! Це канал Stitch Energy. Я Аня, і в цьому відео ми створимо ось таку прекрасну подушечку з гарною назвою Таємнича квітка. Таємнича квітка в моєму випадку виправдовує свою назву, оскільки для мене насправді була таємниця, що ж криється в цьому пакуночку з назвою «Сюрприз». Якщо ви не пам'ятаєте, я нагадаю, звідки цей пакуночок в мене взявся.
Ми для підготували сюрприз для преси, так скажемо.
Дуже дякую.
А, він унікальний, такого не буде. А, це спеціально для вас подарунок сюрприз. У кожного свій сюрприз, тому вишивайте з натхненням.
Супер. Дякую велике. Дуже дякую.
Дякуємо вам.
А вручила мені подарунок Вероніка Бурковська, засновниця магазину «Komod». І, як ви зрозуміли, це трапилось на виставці рукоділля цієї осені. Давайте вже зазирнемо всередину. Хоча і це я вже зробила у відео розпаковці всіх подарунків. Але, думаю, ще разочок помилуємось на цю красу, бо все це прекрасне на кожному етапі роботи з набором. Давайте дивитись, що за сюрприз чекає на мене всередині. Так, листівочку бачу. Я так розумію, що це буде ось така подушечка з бісером. Тут купа бісеру, гляньте. Різний різний бісер. Такий міленький петіт, я таким ще не вишивала. Тканиночка. Ем, виходячи з розміру тканинки, розумію, що подушечка буде невеличкою. І для такої невеличкої роботи тут є аж дві голочки. Я так розумію, для того, щоб вишивати нитками і для бісеру. Ну, супер. Е, далі, що в нас є? О, у нас ще є ось така ниточка, гляньте. Клас, бобінс, Мадейра. Я такими, до речі, також ще жодного разу не вишивала. Так, тут є поради і побажання, як саме вишивати. Якщо нам потрібна схема в електронному форматі, треба написати до самого комоду. Ось так буде виглядати робота. Клас. В принципі, все зрозуміло. Починаю я завжди з інструкцій, тому що мені вони допомагають в роботі завжди, особливо, якщо настільки ж зрозумілі, як тут. Давайте будемо йти за запропонованими пунктами. Перше. Підготуй обидві вишиті сторони заготовки. Відпрасуй. Нема питань? Приступаємо до вишивання. В дизайні використовується п'ять кольорів бісеру. Тому я зазвичай готую п'ять баночок для них, адже мені саме так зручніше. Подивіться на ці кольори, навіть ще й в пакетиках вони мене надихають на звершення. Це буде прекрасно.
Як завжди, я розсипаю все по окремим баночкам і можна починати працювати. До речі, я не сказала, в наборі дуже зручна схема, і я вишивала саме з паперового варіанту, адже в час, коли електрика може підвести, це просто must have. Далі ниточка і голочка, які, як ми вже знаємо, в наборі присутні і можна починати. До речі, я тканину одразу розрізала на дві частини для зручності. Починала я з середини схеми, тобто з центру. І ось вже половина від половини готова. Тобто половина однієї сторони вже виблискує красою. Шилось насправді все дуже легко і приємно, тому пройшло зовсім небагато часу, і одна заготівочка вже повністю готова. А хоча ні, не повністю, ще має бути шов по периметру для зшивання. Його зроблю пізніше, одразу на обох сторонах. Вишила я обидві сторони повністю. І тут показую, скільки бісеру в мене залишилось. Звісно, ще на один відшив не вистачить, та й в принципі не мало вистачати, але на випадок браку бісерин чи якихось форс-мажорів запас нормальний. Хоча саме в мене таких проблем не виникло. Цієї кількості вдосталь, аби зробити для подушечки бісерну китицю, але мені чомусь здався такий варіант досить громістким і перевантажуючим такий легкий дизайн, тому я вирішила все ж таки зробити китицю з ниток. Інструкції про створення китиці в мене немає, тому я зробила так, як сама собі придумала, і зупинилася на ось цьому кольорі, номер триста тридцять шість. Мені здалося, що це буде виглядати непогано. Ось так виглядають обидві сторони подушечки, і навіть показала зворотню сторону. Далі другий пункт. Закріпи нитку та почни зшивати заготівки між собою. Тут одразу можна прочитати й наступні пункти, які розказують нам про те, як саме вшити петельку та китицю. Процес збірки я не знімала, а от результат подивимось з вами разом.
І тут запитання, який має бути результат, якщо такий чудовий був процес. Ось так виглядає готова робота. Ось так я вшила китицю. Не дуже, звісно, суперово, але мені здається, що я все одно молодець. І ось так виглядає подушечка. Мені дуже подобається одна її сторона. І покажу зараз іншу. І ось така інша сторона. Ну, просто крутяк. І разом з китицею це виглядає дуже-дуже прекрасно. Неймовірно, я повісила на ножички, до речі, від ді ем сі, і з задоволенням Користуюся цією прекрасною штукою. Вона мені приносить задоволення. Ось такий фініш мого відео сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво разом зі мною повишивати цю роботу. І вже дуже скоро ми разом з вами побачимось, аби відшити щось новеньке. А я дякую вам за перегляд і бажаю натхненної вишивки і, звісно, повного комоду. Побачимось скоро. Па-па!